Виявили детективи Бюро економічної безпеки разом зі співробітниками СБУ на Чернігівщині. Обшуки провели на державному підприємстві, що офіційно не працює, та вилучили майже 100 тонн спирту. Виробничі потужності на заводі ретельно маскували. Будівля не мала дверей, лише невеличке вікно у стіні. Це й був єдиний доступ до прихованого цеху з виготовлення фальсифікату. За версією слідства, службові особи купували сировину за готівку, а готовий тіньовий алкоголь реалізовували в столиці. Про подробиці цієї оборудки нам розповість речниця Бюро економічної безпеки України Альона Матвєєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, пані Альона. Чи хтось вже затриманий в цій справі?
Доброго ранку. Наразі тривають слідчі дії. Трохи ще розкажу по цій справі, тому що там є ще цікаві моменти. Організували цю схему директор державного підприємства та два його заступники. Як ви вже сказали, підприємство саме зберігання спирту було прихованим на крохмальному цеху, тобто виготовлялося воно на заводі і потім переправлялося у крахмальний цех, в якому вже було облаштовано декілька резервуарів. Задіяно було близько 10 людей, які займалися транспортуванням, реалізацією цього спирту, ну а також виготовленням його. За слідчими діями було встановлено, що мінімум одна фура на тиждень відправлялася з заводу на Київщину або на Чернігівщину. Тобто було дві області, в яких воно реалізовувалося. Цей незаконно виготовлений спирт. Вартість цієї фури 3,5 мільйони гривень. Тобто ми можемо порахувати, що мінімум за місяць вони заробляли близько 14 мільйонів гривень. Підприємство це державне було позбавлено ліцензії десь півроку тому, саме за те, що було не дотримано вимоги щодо виготовлення підакцизної продукції. І під час обшуків було ще затримано фуру, яка проїхала близько 20 кілометрів у напрямку саме Києва, завантажена спиртом, і вона була обладнана такою, знаєте, системою, так званою крапельницею. Тобто при огляді автівці у водія був пульт, на кнопку він натискав, коли його зупиняли, в спирт додавалася хімічна речовина, і спирт миттєво ставав омивачем для скла. От при огляді автівці нам вдалося упередити натискання цієї кнопки, ну і встановити саме, що у автівці знаходився спирт, а не вже розбавлена і ставши речовина омивачем для скла. В цій справі от важливо мені сказати, що для нас важливо саме осередки закривати виготовлення спирту і продукції, з якої потім виготовляється підакцизна продукція. Тому що так, ми продовжуємо боротися з мафами, з кіосками, з торговими точками на ринках, які розповсюджують, але важливо сам осередок, тому що вони просто відкривають потім інші точки і продають. Тобто, а тут ми закрили підприємство, яке поставляло спирт для виготовлення саме алкогольних напоїв підакцизної продукції.
Дякую вам, дякую вам, пані Олена, за вашу роботу.
І тут
Дякую, що розповіли нам про неї. Це була Альона Матвєєва, речниця Бюро економічної безпеки України.